Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Власне, та війна заставляє нас відчути, хто ми є. Тому що людина, пам'ятаємо, що людина – це не обособлена якась особина. Обособлена особина – це фізична особа. Це, це не людина. Людина як духовна сутність – це частина народу, частина наша душа, частина душі народу. І тоді ми відчуваємо себе єдиному цілому і відчуваємо свою дорогу, своє призначення. І так само в сім'ї, так само сім'я. Сім'я – це, це як е, клітинка, клітинка народу. А рід – це вже якась система, якийсь орган народу. Тому що обособлено ми можемо вкрай мало. І, власне, об'єднуючись в народ, ми піднімаємося на слідуючу еволюційну сходинку. І ми тоді значно більше можемо досягти у своєму житті, і в духовному плані, і в фізичному, і в матеріальному. Сотворити. А це, це не є життя. Життя – це творчість. Коли ми творимо, то ми живемо. Творчість – це джерело щастя. Тоді співає душа. Тоді ми відчуваємо, що ми живемо недаремно. І ось, власне, коли ми живемо в єдності, в сім'ї, в роді, в народі, тоді, тоді ми і маємо можливість творити. Спільно, разом, а не думати, як то вижити. І коли ми об'єднуємося, коли ми творимо сім'ю, рід, то знову ж таки ми маємо свідомі бути, як то робить, як то твориться ту сім'ю. І ото наша традиція, наші духовні знання, прадавні, прадавні знання любомудрія. Любомудріє, мудрість любові, мудрість кохання. Це грецькою мовою називається філософія. Філософія. Це насправді не, не, не розмірковування там про сенси життя, а це чіткі духовні знання. В першу чергу це знання любові. Любови і кохання. Це наша камасутра, це наша дао любові, це на, наші, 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 наші практики, практики енергетичні і духовні, тілесні. Це в насолоді кохання, в насолоді любови, ріст, духовний ріст, підняття, набір сил, і, і потім та насолода, як, як хвиля піднімає нас вище, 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 до неба, до богів. І ми еволюціонуємо, і ми творимо. Оце, власне, от в цей весінній час е- хочеться, щоб наш народ так само, так само, як, як нині ми бачимо, як, як, як зеленіють наші сади, цвітуть наші сади, поля, ліси, як відроджується природа. І хочеться так само бачити, що відроджується наш народ у силі й славі своїй. Відроджується наша прадавня традиція, наша прадавня віра, наш, наші прадавні знання. І бачити, що народ вже не як сліпі кошенята тикаються в усі кутки і не розуміють, що то воно не відкривається. А що не відкривається, бо там нема дверей. Навіть не закриті двері, а просто нема дверей. То навіщо туди йти? А якщо людина має знання, має віду, то вже ті очка відкриті. І вже людина пробуджена, вона вже зряча. І вона дивиться не тільки тими очима, дивиться ще й духовними очима. Тож, давайте разом практикуємо, разом працюємо над тим, аби відродити народ наш у силі славі своїй. І для того кожен день треба, от, кожен день працюю, аби добавити, добавити тих практик, тих молитов, слав, обрядів. І заходите до мене на канал і бачите, є плейлист молитви і слави, є плейлист практик, а є плейлист Боги і богині. І е, ви берете, дивитеся і задумуєтеся, і глибше вникаєте в суть, в силу того чи іншого бога, богині. Не просто так, що о, там, е, Бог любові чи кохання, так? Ну це ж так, поверхнево. А коли ви вже глибоко відчуваєте суть, силу, це вже зовсім інше. Тож кожного дня давайте разом <clears throat> відкриваємо молитви й слави, практики і рухаємося. Рухаємося в сторону світла і правди, в сторону перемоги нашого народу, відродження нашого народу у силі й славі своїй. Ось так от. Тож от з тими думками, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього, Ярило красний, прийди, силою своєю народ наш пробуди, з лелею прекрасною, силами своїми народ наш осіни, аби в любові проживали, богів прославляли, воїнів наших, Сварогом і Ладою, Перуном батьком, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі їхній. Хай буде так.